Сильний сержант, сильна армія та флот. Саме під таким девізом в Одеському гарнізоні відбулися спортивні змагання серед молодших командирів. Подібні заходи досить важливі для підвищення професійної майстерності та вдосконалення фізичної підготовки сучасного воїна. На змаганнях сержантів побувала і Ольга Ганенко.
Військовослужбовці підтягувались на перекладині, перетягували канат, а також пройшли випробування на швидкість та силу під час естафети на 100 та 400 метрів. Вже перші сержантські та старшинські старти показали, що абсолютних фаворитів немає. На спортивних майданчиках точилась запекла боротьба.
Рахую, що такі заходи потрібні, адже це, по-перше, здоровий дух, який дозволяє підтримати особовому складу чудову фізичну форму і виглядати гарно, як так кажуть, взагалі в формі. Також дозволяє нам згуртовувати особовий склад для виконання завдань, які стоять перед частинами.
У загальному заліку перше місце посіла команда підрозділу забезпечення військово-морської бази. Почесне друге місце здобули військовослужбовці дивізіону кораблів охорони та забезпечення. Третє вибороли сержанти та старшини підрозділу району спостереження. В особистому заліку право називатись найкращими завоювали старшини Олег Конєв, Андрій Герасименко та матрос військової служби за контрактом Роман Романюк.